Треба швидко застелити якусь територію, щоб було твердо, було гарно. Ось, будь ласка, найкращий варіант — це георешітка. Це в нас Україна виробництво. Тут і бус може проїхати по ній, і легкова, і джип. Можна травичкою засіяти, можна з щебнем засипати, ще треба тут засипати щебнем. Якщо у вас буде їздити фура чи трактор, тоді треба вже брати ось таку георешітку InnovGreen. Якщо постійний поток машин, да, великий, тоді ось таку, тому що, ну, вона реально вона більше витримує. Ну, якщо це для дому, ви берете собі, берете українську і не переживайте за неї абсолютно. Ми навіть на незасипану груженим бусом наїжджали 3 тони, все в порядку, все чудово. Просто поняли, даже краєчок, хто понімає, краєчком, коли наїжджаєш на колесо, нагрузка все одно йде більше. Вона все витримала. 135 гривень коштує одна секція. Розмір, дивіться, ось так, бачите, вона з'єднується, майже нічого тут і не видно, де вона з'єднується. 60 на 40 однієї секції, з'єднується між собою, потім засипається, все, вона нікуди не дінеться. Даже ось до просто лежить, вона з'єднана між собою, теж ось до, бачите, вона нікуди не дівається. Тут уже, коротше, давно лежить, треба засипати її. І буде вам екоподвір'я, екопарковка чи під'їзний шлях. Ось зараз осінь, дощі будуть, грязь буде. Собі застелили георешітку, і у вас виходить красота. Твердо, екологічно чисто, екологічно безпечно і головне, що швидко, дуже швидко монтується. Всі контакти в шапці профіля.